Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. Сьогодні ми з вами знову будемо грати, у нас друга частина а, по грі Підлога це лава. Так, і у нас вже почалася якась музика, давайте ми її вимкнемо, тому що вона дуже-дуже гучна, мені не подобається, прямо таки занадто гучна. А, так ось, ми з вами вже грали в цю гру разом, уже була у нас перша частина на каналі, а, і... Та йо-майо, виключися, я тебе прошу, іди... А, я не можу. Добре. А, була у мене вже перша частина на каналі по цій грі, але зараз граємо, ну, граємо другий раз, тому що, наскільки я розумію, тут додали а, трішечки нових карт. Тут з'явилися оба нові ось такі ось а, випробування. Ні, куди я звалився, будь ласка, не треба, не треба, не перед... Так, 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 підіймаємося нагору, добре, добре, добре. От сюди, от сюди, так, тихесенько, тихесенько, стрибок, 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 стри... О, все, добре, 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 сюди. Так, шість секунд. Господи, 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 головне зараз не впасти. Якщо я зараз впаду, чому вони підіймаються? Якщо я зараз впаду, на цьому все завершиться. Не падати, не падати, не падати, не падати. Так, тихо, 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 все. Повземо нагору, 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 нагору. Опа, от сюди і ось сюди. Опа, все добре. Так, і можна пі- підійти ще трішечки, ще трішечки. Так, обережно, обережно, не падати. Головне не падати, друзі. О, так, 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 тихесенько, все. Хух, добре, <laughs> я зміг сюди забратися, так, і дайте мені мою монетку. Окей, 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 тепер просто тридцять п'ять секунд у мене є на те, щоб почекати, і дайте мені вже можливість, будь ласка, вимкнути цю музику, вона мене а, бісить, дуже-дуже бісить. Так, а чому я не можу ось так зробити? О, все. А, може, добре. А, так, давайте відкриваємо і... <laughs> Де вона є? Я не, я не знаю. Ага, о, все, я її вимкну. Вона мені дуже сильно не подобається, тому що вона занадто гучна, якщо чесно. Я не знаю, як це буде у вас на відео чутно, тому що я, скоріш за все, на етапі монтажу е, це все діло відрегулюю, аби вам по вушкам це все не било, але мені це було дуже-дуже неприємненько, тому що вона максимально гучна. Так, і я сподіваюся... Так, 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 все. Добре, не, не треба сподіватися, ми забралися на гору і отримали плюс десять поінтів, і що я можу робити з ними? Якщо я не помиляюся, тут... О, давайте від... для початку проголосуємо, за що я хочу, що я хочу, що я хочу. Давайте от сюди. Special, щось спеціальне, сюди підемо. А, окей, і... А, ну я не побачив, я таки не побачив, що можна ці поінти робити. А, ну і добре, ну і будь ласка, ну і не дуже то й хотілося. Я... У мене усе одно їх не дуже багато, тому полізли, полізли відразу нагору. Господи, ви дивіться, яка, яка величезна ця вежа. Так, і <laughs> просто подивіться, як нас максимально багато, просто скільки нас, дванадцять гравців. Тихо, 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 тихо. Господи, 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 все, нормально, нормально, нормально. Е, я щойно е, ледь не потрапив, не потратив, не потрапив на оцю якусь червону штуку, не знаю, як це називається, це якісь лазери чи не лазери, не знаю, що це таке, якщо чесно, але я ледь на неї не потрапив. А, о, до речі, а можна його... О, скинувся. <laughs> Так, можна було скинути, окей. А, і в нас залишилося знову ж таки п'ятнадцять секунд. Тепер п'ятнадцять секунд просто стоїмо, можна нічого особливо не робити, просто чекаємо. Просто чекаємо, тому що ми це все діло пройшли. Ми ж... О, там хтось впав. А, ні, це м'ячки. Е-е-е!
Це що було так нечесно? Так нечесно. Так, е, так нечесно, чому? Що це було? Е, мені таке не подобається, що це був за взрив? Так, ви мені скажіть, це хтось із гравців зробив, чи це сама... Я не знаю, якщо це сама гра, то це максимально нечесно. Хоча навіть якщо це зробив хтось із гравців, то це також максимально нечесно, якщо хтось із гравців може використовувати якусь зброю, аби заважати іншим. Не знаю, друзі, але якщо ви грали в цей режим і ви знаєте, як саме це працює, обов'язково напишіть про це в коментарі, тому що, а, ну, мені не подобаються обидва варіанти, але я хоча б хочу а, розуміти, що саме сталося і через кого я програв. Е, тому так, як... Ні, так, тихо, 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 <laughs> зараз я можу програти через себе, просто не падати. Так, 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 підіймаємося, підіймаємося, швиденько, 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 швиденько. Так, господи, ну, добре, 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 начебто зараз я встигаю і... Ну, так, добре, нормально. Фух, <laughs> мені спочатку здалося, що лава прям дуже-дуже швидко підіймається, і я, можливо, не встигну, але зараз, здається, все нормально, так. Так, здається, все нормально. А, туди ще можна зб- забиратися. Окей, давайте от сюди. Тепер... Е, тихо. Так, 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 лава вже близько. О, окей. Та ну йо-майо! Так, тихенько. Тихе. А, як мене це бісить, що всі штовхаються. Так, давай, йди звідси. О, мені, мені зарахували перемогу. Так, все добре. Тоді можна було не, не, не залазити нагору, але все одно насправді неприємно, тому що всі можуть штовхатися. І такі... О, до речі, я можу на гравця залізти? Я можу на когось залізти, подивіться просто на це. Я, не... я можу його штовхнути? А, я можу купити за робокси можливість його штовхати. Оце прикольно, оце прикольно. Таке ми, е, таке нам подобається, звичайно, звичайно. Люблю такі ігри, там, де ти можеш платити, аби заважати іншим гравцям. Це максимально цікаво, насправді ні. А, але, але добре, зараз не суть, не суть, не, не будемо про це зараз багато думати. Я сподіваюся, тут не буде ніякої, а, ніякої потаємної штуки, яка нам буде заважати проходити. Тихенько, тихенько. Підіймаємося, ну скоріше, скоріше, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, давай, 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 тихо. Так, щось, <laughs> щось лава дуже активно підіймається, мені це не подобається. Господи, скільки мені ще нагору йти, в чому, в чому взагалі сенс цього іспиту? Якісь максимально странні штуки, тому що, ну ось, якщо згадати, а була така, е, я пам'ятаю, коли я грав минулого разу, тут були якісь обі, там, де потрібно паркурити, потрібно старатися, намагатися це все діло пройти, а тут, ну, просто весь іспит е, заключається в тому, що тобі просто потрібно піднятися на громадну вежу. М, дуже цікаво, дякую. Не знаю, це максимально якась дивна штука, але, ну, ну добре, що, що мені залишається. А, до речі, до речі, давайте дивитися, що в мене є. У мене є сніжок. Е, і що я можу... О, обі, давайте за обі якесь голосуємо. А, так, її закрито. У мене є сніжок, я його можу взяти. Чи не можу? Ні, я не можу його взяти. Потрібно кудись приєднатися, йо-моє, я не хочу нікуди приєднуватися, я хочу просто позапускати сніжки. Та ну, а, як, як же мене бісить, що тут можна штовхатися, господи, виключіть, будь ласка, цю...
Добре, добре, добре. Тихенько, все добре, все добре. Обожнюю цю гру. Так, тихесенько. Просто сюди йдемо. Добре. А, ова, ова, так, тепер сюди. Тепер сюди. Просто не панікуємо. Головне зараз спокійненько це все діло проходити. Тихо, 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 не штовхайте мене, дякую. Е, і підіймаємося, все. Я піднявся. Так. Якщо я не помиляюся, це оцей гравець минулого разу використав ту якусь фігню, яка мене виштовхнула взагалі з карти. Я, я не впевнений, але можливо саме він. Тихо. Тихо. Не, не робіть цього. Я не знаю, хто з вас це робив, але, будь ласка, не треба. Я хочу все ж таки перемогти. Мені не подобається вилітати з цієї карти. До речі, а у мене є кулька, <laughs> і в мене є бургер. Прикольно. Я можу з'їсти, і мені нічого не дасть за це. Ну, ну і добре, ну, будь ласка, не дуже то, то й хотілося. Все. Е, пройшли, пройшли, пройшли. Так ось, а мені все ще цікавенько, що я можу робити за ці, е, за ці поінти, тому що тут, за, мені здається, все ж таки нічого немає, так? А, о, давайте, о, давайте от сюди, мені подобається ця мапа, я хочу туди, я хочу туди. Е, ну, ні, ні, я сюди не хотів, я хотів на іншу, я хотів по деревам полазити. Ну і добре. А, ну, ну і будь ласка, ну зараз пройдемо тоді тут. А що, ось знову ж таки, це максимальна якась... Ну, ну от що це? Ось іспит, за, е, і весь іспит в тому, аби просто забратися нагору. Я правильно розумію? Тобто мені просто зараз потрібно а, лізти і все. І далі просто стояти і намагатися, що якийсь дуже розумний гравець мене з-, звідти не скине. Добре, дякую. А можна я ось в такому положенні тут постою трішечки, тому що... Так, ось бачите, вже він когось викинув звідти. Мені це не подобається, іди звідси. Іди звідси, я з тобою не дружу, ти поганий. Ну, ну от на що він це робить? Е, тихо, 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 все. Я тут сиджу, просто мені тут нормально. Зараз, коли лава буде ближче до мене підступати, я підіймуся нагору. А, так, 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 потихеньку, потихеньку, все. дванадцять секунд. дванадцять. Ой, ой, не, не в ту сторону поліз. Зараз просто з-, з-, о, о, як він вижив. Зараз просто в саму лаву залізу. А все тихесенько, тихесенько тут стоїмо. О, подивіться, я ще на когось став. Це, до речі, прикольний метод, можна прямо на когось ставати і все, і ти будеш вище за нього, і тоді лава тебе не зможе, не зможе до-, наздогнати. А, окей, що у нас тут? Так, якісь обі. Ну, до речі, прикольно, ось два тут якихось обі, давайте за це проголосуємо, я не знаю. А, не знаю, не знаю, не знаю, але виглядає прикольно. Окей, йдемо сюди. А, йдемо сюди. Потрібно йти або найпершим, аби не штовха... Так. А як сюди... А чому я не можу сюди забратися? О, все, господи, дякую. Так, якась, я не знаю, я не знаю, обі в цій грі зроблені якось максимально, якщо чесно, а, не прикольно, тому що, ну, дуже багато якихось багів. Ну, добре, е, типу, баги в обі це не так критично, не критично, це, це той факт, що тебе може просто якийсь гравець взяти і скинути, якщо йому так захотілося. Оце мені подобається найменше, доки мені не дуже подобається, що мене наздоганяє лава, не потрібно, будь ласка, я не хочу зараз грати.
Так, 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 тихесенько, швидесенько, швидесенько сюди. Так, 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 так. Все, так, окей, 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 окей. Остання, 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 все, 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 тихесенько, все. Я заходжу сюди і не чіпайте до мене, будь ласка. А мені тут нормально, нормально, нормально. А, о, до речі, що це таке? О, тихо, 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 якийсь... Що? Все, все, все. О, все, господи. А, так, це було максимально небезпечно, якщо чесно, могло статися щось неприкольне. Так, а тут у нас, знову ж таки, нічого цікавенького немає. О, о, я хочу сюди, я хочу сюди, це цікаво щось. Е, але так, туди ми не підемо, тому що інші гравці голосують за а, щось інше. Ну і добре, ну і будь ласка, ну не дуже ти хотілося. Так, куди тут потрібно? Я так розумію, потрібно сюди? Чи що? А, потрібно от сюди все. Так, полізли, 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 полізли. А, і, до речі, тут можна монети. Е, так нечесно! Так, ага, я зрозумів, потрібно лізти по цьому. Так, добре, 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 добре. Окей, тепер головне не впасти, головне не впасти. Давайте ось так робимо. Окей. Ні, моя монетка. Е, це була моя монетка, так нечесно. Так, давайте сюди нагору, давайте сюди нагору. Мені подобається ця ідея. Так, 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 тихенько, все, полізли. Полізли, полізли, полізли. І все. Тепер головне стояти тут обережненько <laughs> і не штовхатися. Господи, тихенько, тихенько, тихенько. Я дуже сподіваюся, що вони всі добрі, вони всі нормальні. І мене... Е, ти куди? Ні, подруга, ні. Куди? Вона просто впала. Її навіть ніхто не штовхав, вона просто взяла і сама спригнула туди. Добре, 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 зробимо вигляд, що так і повинно бути, що вона сама цього захотіла. Так, і так, тихесенько, тихесенько, все, вона, вона, здається, застила, лава більше не підіймається. Добре, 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 дякую. Е, все, окей, і наступний рівень. Давайте мені вже наступний рівень, я хочу якесь крутецьке оббі. Дуже-дуже хочу. Так, оцей, о- оцей гравець, він якийсь опасний. Ми до нього не підходимо, нехай собі в іншій частині карти вообще, е, взагалі е, там десь е, бігає. О, це що таке? Google Play Diamond. Окей. М, Добре, щось. Е, окей, потрібно забратися. с- О, моя монетка! О, все, моя монетка, добре. А що потрібно? А, потрібно, аби хтось. А, все добре, я зрозумів. І всі ось просто подивіться, і всі стоять, і всі чекають, доки вона натисне, і ніхто не натискає сам. Так, окей, далі. Ована, ось такий стрибок. Ована, ось такий стрибок, ось такий. Моя монетка! Окей, так, і. О, я. Так, а що це таке? О, мені щось здали, я не знаю, що це таке. Ми зараз з вами трішечки пізніше подивимося. Ні, так нечесно, так нечесно, так нечесно. Чому, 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 чому? Ні, чому воно піднялося? Так, тихо, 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 тихо. Зараз ще потрібно натиснути. Так, натискаємо. Окей, окей, окей. Зараз са- шанси ще є, шанси ще є. Давайте, друзі, давайте, друзі. Зараз максимально, максимально швидесенько, швидесенько, швидесенько. От сюди, далі, от сюди. Оба, так, тихо, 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 тихо. Ось знову, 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 знову дуже неприємно воно підіймається, але а, так, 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 так. Підіймаємося. Давай, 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 знову монетка. І оба, от сюди. Ой, Окей, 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 все. Тепер потрібно нагору, от сюди, от сюди, от сюди, тихесенько, тихесенько, знову таки шанси ще всі є, тому що а, лава ще дуже-дуже низько. Окей, все, я дібрався до сюди, але це було максимально, максимально небезпечно, і я ледь не програв, якщо чесно, мені це не дуже сподобалося. Якась, е, якась дуже дивна штука в тому, що чому воно, воно само по собі просто підстрибнуло на ровному місці буквально. Ніхто навіть мені не заважав, це просто якийсь... А, я не знаю, чи це так було задумано, тому, тому що, можливо, а, можливо, ті, хто робили е, цю карту, так задумали, аби це був такий прикол, прикол, але щось мені було, ну, прям не дуже прикольно, якщо чесно. Так ось, а, що я можу робити з цими... А, я отримав дванадцять монеток, і що? У мене, ну, а, а на що вони мені взагалі потрібні були? І чому в мене стрілочка веде мене кудись туди? На що вона мені там потрібна взагалі? Так, е, не знаю, максимально дивна знову ж таки якась штука. Але добре, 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 йдемо зараз у замок. Зараз ми йдемо. О, о, до речі, тут нічого немає. Так, так, ну, ну і добре, не будь ласка. А, просто підіймаємось тепер нагору, тому що в нас вже починається лава. Знову ж таки, знову. А, я, я здається, згадав, я вже тут грав, так? І це... А, ні, не грав, це щось інше. Ну, добре. О, давайте кульку підіймаємо, будемо також найкрутіші, як і усі інші. Ось так ось з кулькою. А, окей, так, воно ж не, не дійде, не дійде. Добре, не дійде. Дякую, дякую, дякую. Окей, і, до речі, чому я стрибаю так високо? Це ж... А, так, це через кульку. Якщо я тримаю в руках кульку, я стрибаю високо. Прикол. Тихо, тихо, тихо. Прикольна штука, прикольно, мені подобається. Так, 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 щось мені не подобається, чому лава... Ага, все. А, перемогли, але це було небезпечно. Це було небезпечно. Можливо, якби я не почав стрибати, то вона б мене а, і дігнала. Але, але, але все закінчилось нормально, тому, тому, тому нехай. А, окей, і, до речі, я, якщо я не помиляюсь, я програв лише один раз. І то це був один раз, коли мене просто хтось рандомно скинув, і я таки не зрозумів, чому, за що, ось, о, о, що я йому зробив, я не знаю. Чесно, якийсь... А, тихо! Окей, стрибаємо от сюди, от сюди. Так, мені потрібно прибрати цю кульку, тому що вона мені заважає стрибати. А, окей, все, проходимо. Тихо, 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 все, проходимо ось сюди і полізли, полізли, полізли. Все, до речі, я пам'ятаю це обі... А, так, іди, ти перший, ти перший, ти перший, все. Ледь мене не зіштовхнув. Будь ласка, йди скоріше, я тебе дуже прошу, друже. Давай, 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 давай. А, так ось. А, я пам'ятаю, здається, це обі з минулого разу, коли я грав. Так, скоріше, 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 скоріше. Тихо, тихо. О, господи, так, як же мене бісить те, що тут не можна а, просто самому проходити і тобі постійно хтось заважає. Я не розумію, чому можна тут штовхатися. Зробили б так, аби гравці не могли один одного штовхати, і все було б просто, а, просто дивовижно, але так, обережно. А, все, лава до мене не дійшла, ну і добре. А, так, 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 і все. А, я не знаю, мені цікаво зараз потрапити саме в те лобі і подивитися, чи можу я там щось собі Щось собі купити, тому що, ну, цікаво, чому б ні. А, тому давайте ми зараз навмисно, навмисно туди потрапимо. Мені цікаво, що там все ж таки є, тому що минулого разу, коли е, я там був, я був зайнятий тим, що намагався е, зрозуміти, за що, за що мене туди телепортували, що я зробив не так, тому що, ну, це було неприємно, мені не сподобалося. А, а, але зараз, зараз я хочу прямо таки подивитися, що там є, тому давайте ми відразу не будемо навіть лізти нагору і просто ось сюди стаємо. О, подивіться, до речі, як я забавно плаваю. А, так, і все. Я переміщуюся, що у нас тут є. Угу. Нічого цікавого тут нема, так? О, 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 так. Е, так, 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 золотий сільський борт, він мені щось дає? Ні, він мені нічого не дає, і ти мені також нічого не даєш. Окей, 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 і все, нічого іншого тут, здається, також немає. Ну добре, друзі, на цьому будемо завершувати. Насправді, не дивлячись на те, що є тут якісь приколи, які зовсім не прикольні, які мені не дуже сподобалися, по типу того, що інші гравці можуть просто взяти і тебе штовхнути, чому б ні, так, а це не дуже приємно. Але, не дивлячись на це все, гра досить прикольна. Тобто прикольно просто так зайти і попроходити різні мапи, просто ось таким чином, а, ну, просто потренуватися, хоча б потренуватися, чи зможеш ти на швидкість пройти якийсь обі. Тому що, ну так, тут є, звичайно, дуже легкі карти, але є і якісь складні обі. Тому на цьому будемо завершувати. Так, давайте приберемо цю штуку. А, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що ваша активність дуже-дуже мотивує мене робити нові відео. А, і всім до нових зустрічей.